Вітаю, діти! На уроці я досліджую світ. Тема нашого уроку – сходження на Говерлу. Давайте налаштуємось на урок. Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Тепло і затишно вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Сподіваюся, що у вас чудовий настрій, який ми візьмемо з вами на урок. Давайте з вами дізнаємось, як почуває себе ненька Україна. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Пригадайте, будь ласка, який місяць? Молодці! А яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було небо вранці? Зверніть увагу на екран. Що стосовно опадів? Давайте пригадаємо, які можуть бути опади в нас. Кому відома температура повітря? Подивіться уважно. Дякую вам. Давайте ми з вами пригадаємо, які гори розташовані на заході України. Вірно, на заході України розташовані Карпатські гори. Покажіть їх на карті. Пригадайте, яким кольором зображують гори на фізичній карті України? Сьогодні ми з вами будемо працювати з підручником на сторінці сто сорок п'ять, сто сорок шість і сто сорок сім. Вправа читання з позначками. Перед вами позначки. Я це знаю. Це для мене нове. Хочу запитати. Я думав або думала по-іншому. Кожен з вас відкриває підручник на сторінці сто сорок п'ять, бере простий олівець, читає і відмічає після кожного абзацу, якою для вас була ця інформація.
Українські Карпати – гори середньої висоти. Найвища вершина Карпат в Україні – Говерла – дві тисячі шістдесят один метр. У Карпатах м'яка зима й неспекотне літо. Позначте, будь ласка, цей абзац. У Карпатах бере початок чимало річок. Найбільші річки – Дністер, Прут, Серет, Тиса. Деякі з них течуть у вузьких гірських ущелинах, утворюючи водоспади. На початку літа, коли в горах тане сніг і під час злив ріки стають повноводними, затоплюють прибережні місцини, наносять каміння. Зробіть відповідну позначку. Чарівної краси Карпатам надають озера. Найбільшим гірським озером є Синевир. У передгір'ї Карпат поширені дуби, ялиця біла, граб, осика, клен гостролистий. Під деревами ростуть чагарники з ліщини, крушини ламкої, бузини, чорної, калини. Зробіть відповідну позначку. Що далі вгору, то прохолодніше. У цих місцинах поширені букові ліси. Вони дуже густі, тому підлісок і трав'яний покрив тут бідні. На галявинах ростуть вовчелико, бузина червона, бруслина бородавчаста, а з трав маренка, проліски, цибуля ведмежа, вороняче око. Зробіть відповідну позначку. Зверніть увагу на світлину. Перед вами озеро Синевир, перлина українських Карпат. І з ним ви знайомилися під час опрацювання уроків «Я досліджую світ». Перегорніть, будь ласка, сторінку. Продовжуємо працювати із текстом.
Ще вище в горах височіють смерекові ліси. Трав'яний покрив тут утворюють нечуй вітер, квасениця темрлива, різні види мохів. Далі, на висоті тисяча вісімсот метрів, смереки поступаються гірській сосні, вільсі, ялівцю. Подекуди трапляються кущики чорниці та брусниці. Багато зелених мохів. Ще вище розкинулися гірські луки, полонини. Це царство квітучих рослин, дзвоників, нарцисів, арніки. Зробіть відповідну позначку. Полонина – це безліса ділянка вершин українських Карпат, що використовується як пасовисько та для сінокосу. Зверніть увагу на світлини. Тис ягідний, позначено на першій світлині. Тирлич жовтий, друга світлина. Лілія лісова та білотка альпійська. Продовжуємо працювати із текстом. У Карпатах багато рідкісних дерев і кущів. Тис ягідний, ялиця біла, рододендрон східнокарпатський. З трав'янистих рослин охороняються тирлич жовтий, лілія лісова, білотка альпійська та інші. Зробіть відповідну позначку. У карпатських лісах багато різних тварин: косулі, олені, дикі кабани, куниці, трапляється ведмідь бурий, поширені лисиця, заєць, тхір, борсук. Тільки в Карпатах водяться білка карпатська, тритон карпатський. Зверніть увагу на світлини. Під номером один білка карпатська, під номером два тритон карпатський. У лісах гніздиться безліч птахів. Деяких з них занесено до Червоної книги України.
Розгляньте уважно світлини птахів. Беркут, глухар, сова довгохвоста. Карпатські річки багаті на таку рибу, як щіпавка, минь, марена. Найціннішою вважається форель струмкова. Зробіть відповідну позначку. Люди використовують природні багатства Карпат для власних потреб. На полонинах з весни до осені випасають овець і корів, заготовляють сіно, займаються бджолярством. Для промислових потреб заготовляють деревину. Унаслідок безжалісної вирубки дерев площа лісів меншає, тому природа Карпат потребує охорони. Зробіть відповідну позначку. Продовжуємо далі. Давайте попрацюємо з картою. Знайдіть, будь ласка, на фізичній карті України Карпатські гори. Які річки беруть початок в українських Карпатах? Подивіться, будь ласка. Річка Дністер. На карті річки показуємо від витоку до гирла, простягається і йде на південь України, несе свої води. А також більш маленькі річки, які можна побачити на інших картах. Давайте з вами трішки порухаємося. Мабуть, ви всі втомилися і хочете відпочити. Тому підведіться, будь ласка. Встаньте рівненько. Починаємо працювати. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво подивились, встали, спину розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки, видихнули та присіли, підстрибнули і на місце сіли. Молодці! Ви гарно впорались із завданням. Продовжуємо далі.
Давайте звернемося до нашого словничка. Що ж таке полонина? Це поняття зустрічалось вам у підручнику. Полонина – це безліса ділянка вершин українських Карпат, що використовується як пасовисько та для сінокосу. Рослинний світ Карпат представлений. І ще раз уважно передивіться. Тис ягідний, тирлич жовтий, лілія лісова, білотка альпійська. Усі ці рослини потребують охорони. Тваринний світ. Білка карпатська та тритон карпатський, яких можна тільки побачити в Карпатах. Беркут, глухар та сова довгохвоста. Як ви вважаєте, до яких наслідків може призвести знищення карпатських лісів? Дійсно, ліси – це легені планети. Знищення лісів може призвести до екологічної катастрофи. Давайте ми з вами подумаємо та придумаємо умовний знак або гасло, яке б було доречно встановити в передгір'ї Карпат. З приводу того, як відноситися до природи, до тваринного та рослинного світу, яких правил дотримуватися тим, хто їде відпочивати. Візьміть, будь ласка, аркуш та намалюйте умовний знак. А тепер давайте попрацюємо в зошитах. По-перше, перевіримо, чи правильні твердження. Обведемо так або ні і виправимо помилку. А. На заході України простяглися Карпатські гори. Так чи ні? Оберіть правильну відповідь. Карпати належать до молодих гір. Їхнє утворення триває. Так чи ні? Найвища вершина Карпат – Петрос. Уважно подумайте.
У Карпатах м'яка зима і не жарке літо. Наступне твердження. Найбільшим гірським озером українських Карпат є Ялпух. Сподіваюсь, усі обрали правильний варіант відповіді. Перевіряємо. Сподіваюсь, у всіх так вийшло. Переходимо до наступного завдання. Підпиши назви рідкісних рослин і тварин Карпат. Можеш скористатися підручником. Тис ягідний, білотка альпійська, тирлич жовтий, тритон карпатський, білка карпатська, лілія лісова. Наступне завдання. Запиши назви тварин, які мешкають лише у Карпатах. Перевір себе. Тільки в Карпатах водяться білка карпатська та тритон карпатський. Поміркуй і скажи, які проблеми природи Карпат зображено? Уважно розглянь першу світлину та другу світлину. Перевіряємо. На першій світлині зображено оленя, ви бачите. Щороку в Карпатах вбивають сорок-п'ятдесят ведмедів, а також оленів. І жоден браконьєр за дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі двадцятий роки не покараний. Друга світлина. Ліси Карпат зникають із загрозливою швидкістю. Їх незаконно вирубують і вивозять за кордон.
Давайте перевіримо себе. Розкажіть про природні умови Карпатських гір. Поставте відео на паузу і висловіть свою думку. Які рослини ростуть тільки в Карпатах? Чекаю на ваші відповіді. Назви тварин, які мешкають у Карпатах, які з них водяться тільки там. Сподіваюсь, ти добре це запам'ятав. Чим займається населення в гірській місцевості? Продовжіть речення за вибором. Що для вас стало новим на цьому уроці? Висловіть свою думку. Що ви відчували на уроці? Я відчував або відчувала, що? І я вважаю, що. Дякую за ваші відповіді. Давайте ми з вами прочитаємо висновок. Дивовижним місцем українських Карпат вважається високогірний хребет Чорногора, на якому розташована найвища точка України – гора Говерла. Її висота дві тисячі шістдесят один метр. У перекладі з угорської Говерла означає «снігова вершина». Помилуйтесь, будь ласка, краєвидами гори на світлині ліворуч. Ваше домашнє завдання – повторити тему на сторінках сто сорок п'ять, сто сорок сім, переглянути відео ще раз і запам'ятати рослинний і тваринний світ Карпатських гір.
Давайте ми з вами подумаємо, який настрій у нас наприкінці уроку. Візьміть, будь ласка, кольорові олівці і намалюйте смайлик відповідного кольору. Якщо вам було все просто, намалюйте зелений смайлик. Якщо вам довелось докласти зусиль, то жовтий. А якщо вам нічого не вдалося, то червоний. Але сподіваюсь, у вас такого не буде. Якщо у вас є цеглинки Лего, можна це зробити за допомогою цеглинок Лего. Дякую вам за роботу. Нехай щастить у вивченні предмету «Я досліджую світ».